Кажуть, новини діляться на хороші та погані.
Ми вважаємо, погана новина, над якою посміялася вся школа,
Автоматично стає хорошою.
Стало відомо, що шоколадки з Бразилії насправді не з Бразилії.
Діти, які вчили заповіт Шевченка іншими мовами на урочисту лінійку, досі не можуть відійти від цього.
Олександр Миколайович щороку вводить якесь ноу-хау. Так стало відомо, що наступний перший дзвоник буде проводитися в космосі.
Нещодавно були проведені змагання «Леді спорт», але дирекція школи, закликаючи дівчат до спорту, не задумувалась про наслідки.
Ярмарки в нашій школі дійшли до рівня стихійного ринку.
Стало відомо, що директор дає дітям хабарі за хороші ідеї.
Галина Володимирівна настільки любить свій зоокуток, що тварини відмовляються їсти корм без трьох зірок Мішлен. У дев'ятому А класі вчителька заявила, що хоче бачити батьків учня у школі.
Наступного дня вона отримала несподівану відповідь. Учень заявив, що приніс батьків у школу.
Кримінальні новини. У шкільній бібліотеці виявили мертву тишу. А зараз рекламна пауза.
У всіх школах країни дивіться прем'єру «Сідай», а також продовження «Сідай два».
Коли у дев'ятому А класі вчитель сказав, що поставить дванадцять балів тому, хто його перевершить,
Учень, недовго думаючи, сказав, що поставить тринадцять.